Безпілотники атакували стратегічний військовий аеродром у Енгельсі. На об'єкті виникла пожежа. Росія втратила ракети, якими б'є по Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У мережі називають цей удар наймасованішою атакою дронів. На військовому аеродромі в Енгельсі Саратовської області РФ рано вранці 20 березня спалахнула пожежа після атаки безпілотників. Про це повідомив губернатор Роман Бусаргін. За даними телеграм-каналу Астра, після атаки БПЛА в мікрорайоні Третє льотне містечко спостерігався густий дим. Ця місцевість розташована неподалік військового аеродрому Енгельс 2, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та Ту-160 22-ї важкої бомбардувальної авіадивізії РФ. Місцеві джерела повідомляли, що влада почала евакуацію мешканців, чиї будинки розташовані біля аеродрому. Згодом цю інформацію підтвердив губернатор Саратовської області. Цитата: «З метою безпеки через загоряння території аеродрому проводиться евакуація мешканців прилеглих садових товариств. Усі оперативні служби перебувають на місці», заявив Бусаргін. За його словами, внаслідок атаки БПЛА пошкоджено близько 30 приватних і дачних будинків. За даними ОСІНТ-аналітиків, зафіксовані влучання в аеродром Енгельс 2 із подальшою детонацією боєприпасів у районі складів. На цьому об'єкті базується 121-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, що входить до складу дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ. Цитата: «Цей аеродром відіграє важливу роль у ракетних атаках РФ по Україні, адже з нього регулярно вилітають Ту-95МС і Ту-160. Тут також зберігаються та обслуговуються крилаті ракети Х-101 і Х-55, йдеться повідомлення. Тим часом у Міноборони РФ заявили, що за ніч начебто збили 132 дрони, з них 54 над Саратівською областю. Інцидент прокоментували і у Раді національної безпеки та оборони України. Цитата: «На Енгельсі внаслідок удару росіяни втратили ракети, зокрема Х-101. Кількість буде зрозуміла згодом. Це одна з головних баз, де зберігають ракети для ударів по Україні», заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Як відомо, авіабаза «Енгельс-2» є ключовим об'єктом стратегічної авіації РФ. Саме звідси російські бомбардувальники завдають ударів по території України. Ще наприкінці першого року повномасштабної війни дрони досягли цієї авіабази. Внаслідок атаки було пошкоджено щонайменше один стратегічний бомбардувальник. Цей удар змусив російське командування перерозподілити сили та скоротити кількість літаків на базі. Нагадаємо, що в січні 25-го року українські безпілотники атакували нафтобазу «Кристал», яка розташована на території цього ж аеродрому. Це призвело до займання цистерн з авіаційним паливом, що використовується для бомбардувальників Ту-160. Саме ці літаки Росія застосовує для ракетних ударів по Україні.